Вітаю, друзі! Сьогодні на дворі така погода, ну, і дощ, і вітер такий. Ну, скаржитися на погоду ми не маємо права, бо це так, що нам Бог дає, то й ми повинні сприймати. Я сьогодні хочу вам показати дві посилочки, я вчора отримала. Друзі, це насіння гірчиці. У прошлому році ми сіяли, і нам дуже сподобалось, дуже сподобалось, бо вона, ну, ми ж знаємо, що ґрунту дуже допомагає. І нам така помічниця, що і сорняки вона, ці бур'ян вона витісняє, бур'ян не росте, і з неї багато корисного на городі. І у цьому році будемо сіяти, де тільки буде ну, свободне містечко, ми будемо висіювати її на городі. І замовили, хай буде, будемо її висіювати. Від нематоди вона і органічне таке добриво, і обеззаражує вона ґрунт. Та й так. У другій посилочці у мене, зараз я коробку таку приберу, щоб вона у мене тут заказала я ще для вирощування фіалочок і стрептокарпусів, бо стрептокарпуси у мене ще є, і будемо вирощувати ми. І ці, так, може ви здогадалися вже, бо у мене була посилочка одна, я ще заказала пінопластових кульок. Ось така краса. Будемо вирощувати. Є ще фіалочки, багато діточок треба буде попересаджувати нам, і стрептокарпусів, і це буду переукорінювати, ну як, На фрагменти буду укорінювати. І все це будемо робити, будемо показувати вам і розказувати, як все це я буду робити. Так, і ще я заказала, ну, перший раз у житті я з цим ніколи не, ну, как, ніколи не сталкувалася. І я хочу, он, бачите, буду збирати кульки. Я заказала кокосові чіпси. Я хочу ці кокосові чіпси спробувати їх у вирощуванні огірочків. Сьогодні я буду готувати все для того, щоб все для огірочків, щоб і ну, слідуще відео буде у мене про як я буду висаджувати огірочки з стаканчиків ну, побачите, що я буду з ними далі робити, з цими огірочками. Один у мене вже огірочок пішов у нас. Ну, люди гинуть, а це таке, знаєте, посіємо ще, та й будуть вони у нас ще ті огірочки. Ось так. І зараз ось це я вам розверну. Я вибачаюсь, і камера у мене гайдається. Трохи мені тут не дуже зручно. Ось ці кокосові чіпси. Я наступне відео буде у мене, я вам буду показувати, що я буду з ними робити. Бо треба вже розсаджувати, пересаджувати і пробувати далі йти з нашим експериментом, який ми з вами робили. Ось такі ми вже, бачите, ось треба нам вже тут огірочки ці три. Треба буде їх вже, будемо, наступне відео будемо з вами їх вже відділяти від серветки. І, ну, з серветкою будемо пробувати. І диньки вже оці трохи порозкрутила, щоб вони свободніше було їм. І І ці диньки, бачите, ці диньки перші, може з того, що вище трохи я їх клала, а може так воно їм захотілося. Оце кавунчик. Ну, ось, друзі, щиро дякуємо за підтримку нашого каналу, що підписуєтесь, дивитесь. І хто не підписався ще, підписуйтесь, будь ласка. Швидше робіть добру справу. Під відео кнопочки, натисніть на дзвіночок, підняти пальчик вгору, коментувати, підписатися, обов'язково підписатися. На каналі Антоновна багато корисної і цікавої інформації для вас. Далі буде, друзі. Хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.